Отже, дорогі глядачі, от я хочу висловити стосовно е, так званих е, вірних. Ну, всі прекрасно розуміють, про кого я кажу. Це е, ті, хто в дуже великій кількості населяють, там, наприклад, Німеччину, е, наприклад, Норвегію, Великобританію, так, так само там США, Канаду. Оці вірні, які вважають, що е, християни, тобто католики і православні, це невірні. От. І просто що я про них хочу сказати? От дивіться, є, наприклад, така країна, яка називається Саудівська Аравія, там шаріат. Тобто шаріат — це е, дуже суворі, дуже суворі правила. І ви, наприклад, якщо цікаво, це просто довго дуже розказувати, це не, не, не поміститься там декілька хвилин. Е, ви можете, наприклад, просто зайти в інтернет і написати просто, що таке шаріат. І вам покаже там певний, ну, повний перелік, які правила там стосовно того, як взагалі там, і стосовно того, що вживати в їжу, і стосовно того, як вдягатися. Тобто, наприклад, жінки не мають права там, вплоть до того, що відкрити там, відкрити там, наприклад, ноги вище колін там і тому подібне. І просто е, я чому сказав з приводу е, Саудівської Аравії, е, тому що зараз, наприклад, Саудівська Аравія започатковує таку дуже, таку, таку дуже цікаву тенденцію з приводу продажу алкоголю для туристів. Але, по суті, там, де туристи, там і, там, де туристи, там і звичайне населення, ну, місцеве, не звичайне, а місцеве населення Саудівської Аравії. Тобто вони це хочуть зробити, вони хочуть продаж алкоголю запровадити, вільний продаж алкоголю в двох містах, крупних двох містах, е- заради того, щоб привабити туристів. І, по суті, про що це говорить? Це говорить про те, що е- зелененькі бумажки, от, або, наприклад, там рожеві бумажки, жовті бумажки, там долари, євро і тому подібне, е- франки швейцарські, ще щось там, е- англійські фунти, е- вони е- преобладають, що називається, вони е- переважають над е- правилами, над суворими правилами в мусульманському світі. То як тоді взагалі мусульмани можуть говорити про те, що е, начебто там християни е, це невірне? Ну, мені просто цікаво, як мусульмани можуть казати, що християни це невірне, якщо заради туристів, а по суті, що таке е, приваблення туристів, це гроші, заради грошей вони готові відступити від таких суворих правил, як продаж алкоголю. Ну так як це називається?